Весна прийшла, я пензликом синім розмалюю небо, бо воно безхмарне, чисте і мирне треба.
Домалюй білим мир своїй країні, подаруй спокій кожній тут родині.
А я жовтим пензлем всю покрию землю, хай же колоситься жито і пшениця.
Я червоний пензлик прикладу до серця, там любов палає, хай же не згорає.
А мій чорний пензлик то ґрунти родючі, то землі багатство, то високі кручі.
А зеленим пензлем розмалюю трави, і ліси високі, і лани широкі, луки ті пахучі, де ми народились, навчились ходити, де вперше лунало миле слово мама.
Природа не шкодує ні барв, ні часу, ані сил.
Тож збережи її унікальність, адже людина – частина природи.
Будьмо художниками свого екологічного життя.
Вас вітає екологічна агітбригада «Феномен» Великоомелянського ліцею Великоомелянської територіальної громади Рівненської області. Ми екологічна агітбригада «Феномен». Наш девіз: енергічні,
Фантастичні,
наполегливі,
оптимістичні,
мрійливі,
емоційні,
надійні захисники природи. Розтанула роса досвітня, росою вкрилися поля, ласкава, щедра і привітна, лежить навкіл твоя земля.
Вона тобі не пошкодує свого добра, свого тепла, і щедро хлібом нагодує, води хлюпне із джерела.
Ріднішої в світі немає, бачить близька її, здали, геть до обрію, до небокраю, розляглися пшеничні лани.
Луки мої, луки мої, луки частка мого серця вдалині. Як було добре мені з вами бути наодинці в тишині.
Ріки мої, ріки мої, ріки, бистрі мої ріки, як роки, як же зберегти назавжди все це, як не зруйнувати рідне все.
Квіти мої, квіти мої, квіти, трави, шовковисті у росі, полонили ви мене навіки, дорогі моїй душі.
Добрий день, я записана до вашого косметолога. Мені його рекомендували як найкращого фахівця у сфері догляду за зовнішністю.
О, так, наша лука природня найкраща. Вітаю, проходьте, будь ласка. Що ми будемо з вами сьогодні працювати?
Мене турбує стан шкіри на обличчі. Чи зможете ви мені допомогти?
У мене є дуже багато чудодійних засобів, про які зараз дуже часто забувають чомусь. А дарма.
Що це такі за суперзасоби?
А лише те, що подарувала нам природа. Адже ромашка, відвар із ромашки лікарської – це чудовий засіб проти боротьби зі старістю. Людям із жирною шкірою потрібно кропиву та лопух, а людям із сухим типом шкіри потрібен чебрець та материнка.
Із пігментами на шкірі може допомогти кульбаба.
Ого, а де ж це все знайти?
О, це все дуже просто. Ці всі рослини та багато інших рослин ростуть на наших луках, на нашій батьківщині.
Дуже дякую вам, ви мені дуже допомогли.
Земля багата, безліч скарбів, тільки побачити треба вміти. Вийди на луг, оглянись навкруг, скільки корисностей тут повсюди. Квіти збери і зроби відвар, молодість тобі вони подарують. Тільки природа має дар, але не всі її за це цінують.
Як ми вже встигли зрозуміти, луки – це частина геніального задуму матінки природи. Вони дають нам можливість зберігати вуглець, контролювати клімат, цикли хімічного та біологічного значення, а також підтримувати різноманітність флори та фауни, регулювати колообіг води.
Щороку клімат змінюється, і природа нам дарує дуже неприємні подарунки у вигляді повенів, зсувів, землетрусів, аномального пекла, що призводить зникненню лугів та степів, а також аномальних морозів. Що робити людині?
Ідеальне рішення цієї проблеми – природоорієнтовані рішення. Для цього нам треба створювати лісосмуги та ландшафти, висаджувати дерева та кущі, збирати дощову воду.
Природа – наш спільний дім, тож давайте спільно дбати про нього.
І ще одна досить поширена проблема в наших луків – це знищення флори.
А що це означає?
Це означає, що люди безжально зривають квіти, не дивлячись під ноги, топчуть їх. Згодом наші луки будуть зовсім некрасиві, адже люди знищать їхню красу. На луках є дуже рідкісні рослини, які занесені до Червоної книги України. А вони потребують особливої турботи та захисту, адже їх вже майже не залишилося або залишилося дуже мало.
Луки нашого дитинства були багаті на цю красу, тож давайте збережемо її і для наступних поколінь.
А як зберегти луки та степи?
Вмикаємо екологічне мислення.
Запам'ятай та виконуй правила.
Не паліть багаття.
Не зривайте квіти на лузі.
Лікарські рослини збирайте тільки в тих місцях, де їх багато.
Не витоптуйте траву.
Не руйнуйте пташині гнізда.
Не знищуйте плазунів.
Не топчіть грибів.
Не руйнуйте мурашників.
Не зламуйте гілки дерев та кущів.
Не ловіть метеликів.
Не залишайте після себе сміття. І наостанок полюбіть природу, ви захочете захищати її і зрозумійте, що кожна ваша дія має силу.
І ви відчуєте, що робите світ кращим. У наш час перед людьми гостро постала екологічна проблема, яка, на жаль, тісно пов'язана із війною на території України. Щодня через лісові пожежі та згоряння промислових об'єктів у повітря потрапляють небезпечні речовини. Кількість таких викидів з початку війни перевищила 67 мільйонів тонн.
З початку повномасштабного вторгнення обстріляно або зруйновано понад 500 водних об'єктів. Це водосховища, гідротехнічні споруди та інші об'єкти. Тобто виникла ще одна катастрофічна проблема, яка може загостритися.
Доступ до питної води.
Через війну під загрозою зникнення майже 700 видів рослин та 800 видів тварин, частина з яких занесена до Червоної книги. Бойові дії порушують спокій диких тварин. Вони або гинуть, або намагаються втекти з гарячих точок.
На жаль, наша країна переживає зараз не найкращі часи, тому ми маємо багато екологічних проблем. Постраждало понад 20% природоохоронних територій України загальною площею близько мільйона гектарів.
Але ми сильні і ми не здамося, тому будемо робити все, щоб наша країна ставала чистішою.
Чому я раніше не цінувала таких простих і водночас важливих речей, як спілкування з рідними, друзями, милування красою природи? Я надавала перевагу своєму гаджету. Як же я бездумно витрачала час, не розуміючи, що насправді є важливим.
І я.
І я теж. Людство, на жаль, день за днем стає рабами віртуального світу. І особливо ми, діти.
Але ж природу ніщо не може замінити. Тепер я це розумію. З якою насолодою я босоніж пробігла запашними луками, вдихаючи терпкий аромат квітів.
Квіти, які ж вони гарні на нашій рідній землі.
Так, хоч весь світ обійди, ніде таких не знайдеш. Україна всміхається квітами, її посмішка щира завжди. І дорослі радіють, мов діти, і старі стають знову молоді.
Милі серцю волошки тендітні, кого фарбу взяли такі, може небо розлило блакитні, чи Дніпро дав своєї води.
Он де сонечко сяє привітне, чи то соняшник? Гляну, завжди, так і є, він під сонечком квітне і в пелюстках ховає скарби.
Ну а ви, маки, маки червоні, оксамит наче вбрали поля, і яка ж то красива й чудова Україна квітуча моя.
Квітуча, єдина і неповторна наша ненька Україна, що зробили з тобою вороги, які прийшли непроханими гостями на нашу рідну землю. Яким щасливим і безтурботним було наше дитинство ще 2 роки тому, а тепер у нас навіть немає можливості вільного спілкування з природою. Ми втомились від війни.
Природа втомилась від війни.
Земля втомилась від війни.
Природі люди фарб поверніть, небо блакить, полям зелені трави. Нехай сонце знову золотом блищить, і квіти стануть знову різнобарвні. Відсутня сіра фарба у життя, яскрава є палітра в цьому слові. Нехай світ довкола знову розквіта, а люди живуть у мирі і любові.
Та як би нам тяжко сьогодні усім не було, ми віримо, що з Божою допомогою вистоїмо в цій війні. Віримо, що збережемо наші землі від ворожої навали і що зацвітуть наші сади ще буйним цвітом.
Ми живемо в той час, коли країна у
Вогні і міни рвуться знову і знов. Та вистоїмо, браття, разом ми у цій війні. Надія наша сильна, як любов, і все буде добре. Для кожного з нас, і все буде добре. Потрібен лиш час. Настане мир і знов розквітне рідна земля, ми будем вдячні за її дари. Заколосяться буйно хлібом ниви і поля, і люди стануть кращі, ніж були. І все буде добре. Розквітнуть сади, і все буде добре. Лиш віри, люби.
Все в житті має свій початок. Кожна кольорова стрічка у віночку має мову.
Кожна стрічка щось та й значить, добре серце це побачить.
Коричнева стрічка – це ґрунт та торфи. Українське багатство нам слід зберегти.
Жовта стрічка – це промінчики сонця, яке заглядає у кожне віконце.
Стрічка зелена – карпатські ліси, які потрібно нам зберегти.
Блакитна стрічка – озера Карпат, річки швидкоплинні, стрімкий водоспад.
Червона стрічка – любов до землі. Давайте любити її, берегти.
Якими барвами буде зафарбований цей світ, залежить від нас.
Кожна хороша справа примножує добро.
Завтрашній день буде неповторний, коли пануватиме гармонія та закінчиться війна.
Наявність теплих та холодних кольорів залежить від нас.
Хто може змінити цей світ? Ми з вами!
Дивись, які реально красиві луки в нас, сонце, небо, море і ліси. Дивись, які реально красиві наш тобою край, гори, Ріки чорнозем. Ми маємо зробити все самі, маємо зберегти красу землі, щоб щасливими ми були усі. Я візьму свої руки і піду, і допоможу всім, хто знав біду. Я почну міняти світ із себе. Зупиніться, збережіть луки для нащадків, хай вони квітують і радіють, неповторні, чисті єдині. Зупиніться, збережіть луки для нащадків, інших таких нас не буде. Зупиніться, люди, вас благає.
Природа дає нам безцінні дари, тому наш обов'язок зберігати її. Давайте не будемо вбивати тварин, розводити багаття у лісах, вирубувати дерева та ліси. А головне, будемо любити свою природу. Природа дає нам кисень, воду, їжу, корисні копалини та все необхідне для нашого життя. Природа – це краса землі, а земля
Наш спільний дім!